Ми повернулися, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Якщо в першій частині програми ми говорили про потенційні шляхи відродження нашої країни з народним депутатом, то в другій частині хочу поспілкуватись з тими, хто не менш впливає на добробут країни в моральному сенсі, людей творчих. Гості у нашій студії співачка Андріана і соліст пікардійської терції Славко Нудик.
Привіт.
Добрий день.
Попрошу режисера трішки про вас таке невеличке лайфове представлення, і ми до розмови повертаємося в студію.
Знаєш ти, знаю я, що у всьому винна я.
Їхало щастя, в порожнім трамваї сиділо у кріслі, принишкле й сумне когось. Змерзле вікно виглядало, змерзле вікно виглядало, когось виглядало, а може й мене.
Андріано, напевно, не дуже зараз сприятливий час для творчості.
Ну, насправді, артистам, мабуть, нелегко зараз, оскільки для деяких артистів це був основний спосіб існування, розвивання, тобто, скажімо, те, що, за що вони жили, розвивалися, це були концерти. І зараз їх практично немає, десь там буквально поодинокі, де-не-де бувають, тобто і насправді де, декому насправді дуже важко. Але ми якось стараємося реалізовувати принаймні себе в благочинних виступах, тому що ні, ніхто не повинен зараз бути байдужим, оскільки одні йдуть воювати, інші займаються волонтерством, а ми, артисти, мусимо брати.
Давай ще, ще до благочинності повернемось. Які, можливо, ще, Славко, які ще можуть бути зараз шляхи заробляння грошей у артиста?
Ну, я не знаю, мітлу в руки брати, чи там на будову йти працювати. Я не знаю, хто, хто як собі, хто як собі...
А так, якщо серйозно, творчість...
Ні, ну, ну це серйозно.
Так?
Ну, тобто, якщо хтось собі має ще якесь додаткове хобі, е, так, напевно.
Це пощастило тим, хто має ще якийсь додатковий заробіток, якийсь бізнес.
Тобто він собі, він собі може на тому заробити. Важко щось порадити людям, які, е, скажімо, не мають, не мають концертів. Так? Е, це важко щось їм сказати, важко якось їх направити. Я вважаю, що якщо людина є творча, якщо вона назвалася одного разу артистом, ну, Андріана погодиться, тобто вона повинна працювати в тій царині, в тій сфері, і повинна приносити радість і задоволення людям, своїм слухачам своєю роботою. Це є один і незамінний, скажімо, такий, такий атрибут державоустрою, я би навіть так сказав, високо.
Оскільки країна сильна буде тільки, тільки тоді, коли кожен буде займатися своєю справою, для якої він був покликаний на цю землю.
Людям і так зараз нелегко, і можна якось, знаєш, хоча б творчістю якоюсь доносити якісь, не знаю, якісь позитивні емоції, хоч трошки розряджати їм голову від тих проблем, від того негативу, від тих, не знаю, від тої біди, тому що хоч трішечки, знаєш, вони повинні якось відключатися від, від того всього, що відбувається.
Абсолютно.
Думаю, що навіть в роки найстрашніших воєн, то артисти завжди були, ну, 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 були випотребувані, були випотребувані, і вони піднімали дух, і, тобто не тільки бійців, але й людей, котрі працювали на фронті і, і так далі.
Як моральне Так. Ну, ми зараз можемо сказати, що зараз також це є. Зараз е, також, і наскільки,
Безперечно, безперечно, так.
наскільки десь ви погоджуєтесь на благочинні концерти, про іншу медаль благочинних концертів, коли я не пам'ятаю, хто з також публічних осіб сказав, що зараз на благочинності заробляє кожен, окрім артиста, який приходить безоплатно співати. Десь як би ми характеризували цю ситуацію, яка зараз склалась з благочинними концертами, наскільки є справді такі, такі речі, що хтось заробляє, а хтось морально підтримує наших воїнів?
Угу. Ну, я би з задоволенням, скажімо, десь там навіть би, ну, повторюся, з задоволенням би назвав ім'я і прізвище, в принципі, але я, я не є знайомий з такими, з такими людьми, котрі заробляють на волонтерстві чи на, чи на благочинності.
Хоча, в принципі, ніби по правилах, якщо ти робиш благочинну акцію, ти маєш по, по закону якийсь там відсоток собі взяти.
Зараз ми більш... Так, так. Якийсь там відсоток, так.
Тобто ніхто навіть не, навіть не думає про це.
Абсолютно.
Настільки віддаєшся роботі, ти розумієш, що кожна копійка зібрана, кожна, тобто як ти можеш, як може мати совість брати гроші там собі, якісь чисто символічно за щось там, ну, тобто навіть про це мова не може йти. Тому
Як часто відбуваються зараз такі заходи? Я дуже часто в соціальних мережах бачу благочинний концерт, часто Андріанку, Пікардійська терція.
Угу.
Наскільки там раз в тиждень, раз в місяць, щоб десь окреслити, як часто відбуваються такі заходи?
беремо участь всюди, де тільки кличуть, де запрошують. Ну, звичайно, що е, е, перш ніж погодитись, ми обговорюємо, куди підуть гроші, як це. Тобто найкраще взагалі, коли відбулася акція, і ми зразу, зразу ж на концерті вручаємо людині там, чи сім'ї постраждалих, чи постраждалому, комусь, кому для кого збирають, для яких цілей збираються кошти, зразу ми, тобто без всяких порахували зібрані гроші, віддали привселюдно, тобто, щоб це не було ніяких питань, куди, що, як.
Рахунок повинен бути. Так, так. Так.
Тобто воно найкраще тоді, коли все це прозоро відбувається. Завжди погоджуємося, тому що, ну, не знаю, я, мені б просто совість не дозволила відмовитися. Є артисти, які вже втомилися від благочинних концертів, тобто є навіть
Угу.
Угу.
такі, які хочу їду, хочу не їду, ми ніколи не відмовляємося, тому що, ну, це на наше, на, це моя позиція і вважаю, це позиція кожного повинна
Я
Це таке, це,
бути.
абсолютно погоджуюся, нічого нового я не можу сказати і додати. Тут, тут,
це фактично волонтерство. Волонтерство з вашого боку, яке також не менш важливе, як на мене.
Ну, але шкода, що, в принципі, зараз такий нелегкий час багато людей собі заробляє на волонтерстві. З'явилося таких багато псевдоволонтерів, які займаються шахрайством, і люди Несучи деколи останні гроші з дому, беручи, віддаєте, видаючи останнє, вони, в принципі, не розуміють, кому вони віддають.
абсолютно, так.
На жаль, треба насправді віддавати провіреним людям, справжнім людям, які, яких ти впевнений, що вони ті гроші по, на, по назначенню попадуть.
Так.
Прикро, що на біді люди собі заробляють, роблять бізнес. На жаль, від того ніде не дінешся.
Ви особі публічні, чи було таке, що люди через вас бажали скеровувати кошти чи певне обладнання для військових, чи, чи не було таких випадків?
Ні, на жаль, не було. Як правило, тільки просять <laughs> долучитись до акцій.
Угу.
Так, так.
Тобто ви все-таки творчістю. Десь так хотіли б зараз обговорити, ми нещодавно мали День Конституції, святкували.
Угу.
Десь в цьому контексті, наскільки зараз Конституція все-таки нашого артиста захищає, наскільки, якщо говорити, можливо, в контексті авторського права, є ще нюанси, над якими варто працювати. Зокрема, трансляція ваших кліпів, ваших робіт у інтернеті, наскільки десь в цьому керунку хтось рухається і чи в принципі рухається. Андріана так скептично.
Дуже важка ситуація, я не знаю, <laughs> з тим, з тим настільки важко. Не знаю, коли ми дійдемо до Європи, до Америки, коли в нас буде <laughs> настільки добре артистам жити, як там. Тут настільки все не, ну, неправильно. Знаєш, коли ти випустив альбом, ти ще презентація не відбулася на другий день вже в інтернеті. Про що, про які, про які можна говорити права, <laughs> який захист?
Ну, до речі, ми мали неодноразово ми мали випадок, скажімо, з Терцією таке, що ми, наприклад, приїжджали в якесь місто, два чи три випадки таких було, напевно, що ми, що ми бачили свої, свої диски з абсолютно невідомим нам дизайном, <laughs> ну, тобто з якимось такою поліграфією і так далі, от, з якимось певним там набором пісень, особливо це, це відбувається, вони перезаписуються у форматі ем пе три. От. І ми кілька разів пробували, властиво, через, через, через фірму, котра, скажімо, нам тиражує диски, це легально, у нас з нею є договір, є договір, ну, угода певна. Мушу вам сказати, що, в принципі, будь-який диск зараз ви не, ви не, ви не випустите без погодження авторів, якщо є там автори, крім, наприклад, наприклад, нас.
Угу.
Тобто мусить бути від кожного автора, який є автором тої чи
Ну, тобто це вже є поступка, так?
Має дозвіл підписати.
іншої пісні, мусить бути дозвіл, правда?
Тобто раніше такого не було, це вже
От, ми, ми узгоджуємо.
Було, було, було,
все-таки було.
Ну, було, було завжди, просто в деяких місцях нехтували тими речами.
було.
Але тут йдеться за інше, що ми, е, що ми неодноразово пробували якісь робити якісь позови, якісь, ну, якісь рухи <laughs> в ту сторону, щоб це, ну, якимось чином, я не знаю, чи це добре є слово, ну, якимось чином покарати цих людей, ну, я маю, я маю, я маю на увазі якимось, ну, йдеться мова за якісь фінансові, властиво, штрафи чи що,
Ніхто не відслідковував.
Угу.
то, відверто кажучи, як, як у народі кажуть, де залізеш, там і злізеш.
Ну, я,
Тобто воно, воно ні до чого не призводить.
ну, я взагалі неодноразово зустрічала в інтернеті, наприклад, там мої ж пісні під різними іменами інших
Абсолютно.
Нічого собі.
співачок. Ну, як ти з тим, що з тим, з тим зробиш?
Тобто з твоїм
Так.
Тобто, ми не то, що вони переспівали мою пісню, взяли мінус, заспівали своїм голосом і
голосом твоя, твій за...
Ага, ага.
виставили під своїм іменем. Вони просто беруть мій плюс, під, ну, тобто мою, мою пісню записану і виставляють під своїм іменем.
Ага, ну то, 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 то. Так.
Ну, тобто, ніхто за цим не слідкує, не, не скаже, ну, як це?
І куди можна скаржитись? Є куди поскаржитись?
Так, от властиво нема куди,
<laughs> Ну, тобто, ти
Ми отут в
розумієте?
можеш,
Так, так.
студії можемо посидіти і поскаржити.
можеш витратити багато часу, нервів, здоров'я і...
Тобто вони кажуть, коли ви звертаєтеся до, е, тобто за цією адресою, бо там ж є, а там ж є адреса, наприклад, телефон, то, як правило, за цим телефоном ніхто не проживає.
Про можливість заробляти в інтернеті взагалі не йдеться, так?
От.
Коли твій трек качають.
М, Ну, напевно, можливо.
Чи є вже зараз розроблені?
Я щось, я, чесно
Можливо, але, але
Ну хіба що на
кажучи, не знаю. Я...
хто, хто буде, хто буде качати платний, якщо може
діджингл? Хто на діджингл?
Так, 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 якщо можна, так, абсолютно погоджуюся.
безплатно скачати?
Як ви думаєте, коли десь ці речі хтось за це візьметься? Це, це мова про місяці, про роки?
Ну, мабуть, не знаю, якщо б справді з'явилася людина, якій було б цікаво це все впорядкувати, привести в порядок, це, мабуть, відбулося б швидко, але насправді комусь треба це хотіти зробити.
Скажімо, тут є така ситуація, наприклад, там, от я, наприклад, свої, а свої авторські пісні, там, скажімо, не тільки які є, які співає, співає Терція, а ще помимо того там. Я, наприклад, їх взяв на хохму, зареєстрував у ДААСПі у Києві, на вулиці Богдана Хмельницького, там є е, така певна організація, яка ще працює з Совєтського Союзу.
Ага.
Я взяв їх, зареєстрував, там заповнив певні є форми. Е, е, ці. Е, ну, я вам скажу, що це було десь три роки тому, то, тобто якимось чином мені час від часу приходить там дев'яносто гривень, там, <laughs> там сто.
Це типа як гривня за
Е,
Раз в квартал дев'яносто
прокрутку.
але я не знаю, я, я, чесно кажучи, я питаюся у людини, кажу, а яким чином ви прослідковуєте оце, де воно, де воно співається?
гривень.
Тобто ці, ця схема є якось так, вона утаємничена, я навіть, я навіть, я навіть не знаю, яким, яким чином.
Можливо, хтось на тому і заробляє трішки більше.
От. Ну, але факт залишається фактом, що мені, що мені деколи приходить там раз у півроку грошові перекази на, на таку суму, там, на ту чи іншу. Так.
Найважче за розміщення відеоробіт на телебаченні, ну, взагалі аудіо, аудіозаписів на радіо, тому що е, настільки воно все якось, знаєш, комерційно, за, за ком...
Да.
е, ну, все, все, все як закомерчено, та, і воно, знаєш, інколи ти робиш продукт, ти вливаєш в нього душу, зусилля, ти просто, ну, ти розумієш, що це якісний продукт, тобто це не
Закомерчено, скажімо.
Так, так.
стараєшся не, не робити просто неякісно. Але тобі ти приходиш на радіостанцію і або нам заплатять за ефір, або ми вас крутити не будемо. Ну, тобто у нас, у нас такі правила. <laughs>
Твої кліпи в нашому ефірі є, до речі.
Я, ну, це велике дякую. Насправді, львівські радіостанції досить коректно, її телеканали ставляться коректно до е, львівських виконавців, в принципі.
Про ще один спосіб все-таки, як заробити може гроші артист, вибори незабаром. Десь mm-hmm. до таких речей, наскільки радо долучаєтесь і чи... І яким має бути політик, щоб ви його підтримали? Хто це має? Ну, можливо, не хто це має бути, яким він має бути. Десь є певні межі, кого підтримуємо, кого не підтримуємо.
Ну, я взагалі дуже сумніваюся, що політики будуть звертатися до артистів. Насправді, минулі вибори були досить так обмежені в участі артистів, кожен своїми силами якось.
Ну, зараз місцеві вибори, нове законодавство, десь, можливо, будуть шукати різні шляхи підходу до громадськості.
Ну, я не знаю, я думаю, що все-таки більше кандидати будуть використовувати такі, мабуть, благочинні, волонтерські, якісь, типу, більше в
Так, так.
Тобто зараз всі...
Вже пройшов час цей, так, пройшов час.
цьому напрямку працювати. Та я не думаю, що вони будуть звертатися до артистів за допомогою, як колись. Ми знову лишимося без роботи. <laughs> Ось, але, знаєш, ну, я не знаю, мабуть, ну, це точно не буде кандидат з опозиції. Тобто, а хто, якщо хтось звернеться за допомогою, комусь буде потрібна моя творчість, я, ну, в принципі, щоб це не перечило якимось моїм е, моральним принципам, я думаю, що можна
Абсолютно, так. Тут я, так. У нас та сама позиція.
Чи доводилося, зокрема, чи вам або Терції, можливо, десь
обговорити.
Звичайно, звичайно, доводилося.
співпрацювати з
Доводилося, тобто, але це також було, ми дуже добре це відфільтровували, ми дуже, ми дуже добре розуміли, ми дуже, ми дуже добре, добре знали тих людей особисто. От, ми, ми підтримували їх не тільки концертами, виступами, що було раніше, а, але і, наприклад, останнім часом от, до Верховної Ради, я, я знову ж таки не буду називати імен на прізвище, ми, наприклад, підтримували, записували собі таке, але знову ж таки людей, яких ми особисто знаємо і за яких ми даємо е, свій, е, свій кредит довіри, яким даємо. От, тобто ми там, наприклад, записували словесні ролики, там, от, ми любимо, ми знаємо, будь ласка.
Угу. Тобто на своєму авторитеті.
Так.
Яка, можливо, з благочинних акцій найближчим часом буде відбуватись? Щось вже відомо?
Ну, мені зараз важко сказати, бо, як правило, як правило, в мене <laughs> є е, чоловік-продюсер, який займається, скажімо, таким різним організаційним моментом.
Це ж теж, да.
Я, як правило, їду, працюю. Тобто це моя, моя, е, це в мене це моя це творчість. Тобто його організаційні різні моменти, вести переговори за різні виступи, за різні акції.
Тобто правильна організація праці, правда, це є?
Тобто, так, я їх, можливо, зараз не до кінця ще знаю, які точно відбудуться, які ні, тобто, тому що це його, <laughs> його парафія, тому, на жаль, на жаль, не можу нічого сказати чітко.
Тобто також ніяких ще поки що пропозицій до нас не, не надходило, але ми обов'язково їх розглядаємо і...
Чи переглядали зараз десь можливість творчості, десь в контексті, зараз стають дуже популярні пісні такі патріотичного характеру, чи десь в цьому керунку думали про перегляд творчості?
Е, ну, я...
Дуже багато спекуляцій є зараз на тому.
Ну, от про... Так.
Відверто кажучи, я оце, наприклад, час у мене, мене на кухні брехунець, ще я такий в тому, в тому плані старовір, та? <laughs> От, в мене, в мене цей брехунець є, я от слухаю, які, які пісні проходять під гаслом хто як, хто як не ми, і ніхто крім нас, і це, це все такий, такий примітив. І я, я не знаю, скільки ми ще довго будемо від того, від того йти, від того Совєтського Союзу, від, відштовхуватися. Абсолютно нічого нового, не цікаве, не щире, не, тобто, але, але якимось чином, тобто, я розумію, хто як може, я розумію, хто як може, хто як, хто як вихований, так?
Але десь на гребені тих подій воно нібито...
От. Тут, тут важко щось навіть таким людям порадити, як би вони це робили, так би, якщо би хтось там почув, то би сказав, а як би ти порадив зробити? Так? Ну, я кажу, я би порадив, порадив зробити так, як, так, як ми з Андріаною.
<laughs> Я ще хочу щось сказати.
Працювати, щиро працювати і не спекулювати, не дай Бог на тому. От є у нас дуже багато такого, такого, правду. Тільки з'явилася подія, завтра вже пісня є на ту тему. Яким, яким чином воно, воно, воно відбувається? А переосмислити, а, а, а подумати, а, проаналі, а проаналізувати. Знаєте, цей рух потрібен, от якщо, якщо ворог біля воріт, то, то, то тоді, знаєте, швидкість потрібна. Моментально захищати.
Так, а в такі... А...
А оце от...
А я, в принципі, знаєш, от досить так само досить довгий час е, думала про це, тому що багато хто, ну, що люди, артисти піаряться собі, тобто з'явилась привід, і всі зразу собі почали співати, щоб їх максимально більше, скажімо, крутили, можливо, в радіопросторі, в телебаченні, тому що це актуально. Я досить довгий час виношувала цю думку, ну, в собі якось переварювала в голові, я думаю, хочеться зробити якусь, донести до слухача свою позицію, але воно, не хочеться, щоб потім тебе так само критикували, але, знаєш, якось поговоривши з одним своїм таким хорошим другом, він є таким активним волонтером, він дуже активну роботу проводить по допомогу, займається допомогою на, на Сході, він є заступником громадської організації «Пам'ять».
Угу.
І ми, знаєш, поговорили, він каже, ну, в принципі, чому? Це твоя, якщо це твоя позиція, якщо це твій стан душі, ти, наприклад, це відчуваєш, ти хочеш це донести, ну, це, це твоє право, тому що це історія, це не можна про це не, спі-, ну, не, не, не доносити, тому що, ну, кому зараз потрібні пісні про кохання? Тобто, реально, от людей, ну, ні, потрібні, але воно все рівно зараз акто...
Ні, потрібні, Андріана, я не погоджуся. Потрібні. Воно завжди це вічна тема про любов.
Тобто все має бути дозовано, як на мене.
Але воно, але воно та, але якщо ти це відчуваєш, це, ти повинен, ну, це нічого поганого в тому немає.
Потрібні, потрібні, треба. Так, так, так.
І тобто він мене якось переконав в тому, я, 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 зап-, я записала пісню, я записала, вона вже, в принципі, майже готова, я вже виконую на благочинних концертах, правда, кілька разів була, і ми готуємо, скажімо так, до зйомок, зйомок кліпу, хочемо все-таки Ну, донести до слухача, до глядача щось таке, не знаю, особливе, тобто якось не просто зняти відеороботу, наприклад,
Тобто все-таки ти найближчим часом, я так розумію.
Угу, угу.
на якихось, може, документальних. Я розумію, що це все-таки зачіпають, навіть ті документальні моменти, вони, коли переглядаєш, ти, ти не можеш просто сидіти спокійно, ти ти просто не знаєш, що з тобою відбувається.
Так.
Але ти хочеш донести щось своє, так якось подати цю роботу так, щоб вона все-таки запам'яталася в пам'яті людей, не, не просто пройшла так, як чергова пісня про, про те, що відбувається, а зробити чимось її особливим. Тому я її довго виношу, і вже вона, каже, записана, можливо, ж тільки восени приступимо до зйомок кліпу, тому що справді підготовчий процес такий досить тривалий.
Так.
Ну і
До речі, та сама історія була от з тою, з тою піснею «Гей, плине кача». От та сама історія.
Не каче, точно.
До мене дзвонить один колега, я вже, чесно кажучи, змучився про це говорити, що не хочу називати його ім'я і прізвище, тому що його, в принципі, дуже люблю. А, але, та, це так, але він мене, він мене, він мене запитався, е, таке цікаве, чесно кажучи, я ледь його не послав.
Можете назвати, нам не шкода.
Е, тобто відверто вам кажу, бо е, він мене запитався, а я, тобто питання звучало, цитую, е, як вам вдалося пролобіювати пісню «Гей, плине кача» на Майдан?
Дурдом, це, це звичайно.
От, а це цікаво, тобто я йому, від, я спочатку так, так зробив, знаєте, як по йозі.
Та, так, видихнув.
Так? І кажу, ти знаєш, друже, я, кажу, ця пісня записана була ще чотирнадцять років тому. чотирнадцять років, років тому, просто так. Ми сиділи за столом, у нас виникла ідея, ми її взагалі давно, давно вже співали. Просто виникла ідея записати, зробити народний альбом, ми його записали чотирнадцять років тому.
ну, пісні просто.
От, і потім її, і потім її, тобто, ну, там довга, там довга історія, просто хтось з друзів Михайла Жизнєвського, най з Богом спочиває, так, ставили, і потім цей.
Так, десь, десь відчуту воно під атмосферу.
От, так само,
Пісня просто згадуєш і
Та аж,
так само, так само і
море.
аж мурашки по шкірі.
це, і воно не, тобто її, знову ж таки, її багато хто співає. Так же ж, вона вже була давно відома, так.
Але, але так заспівати, як ви заспівали, так воно за...
Ні-ні, ну тут, тут йдеться не за то, просто так, так воно, так воно вийшло.
І воно так, та, дуже моментно це було, так
О. І я, я вам скажу відверто, що я там не буду оригінальний в тому, якщо, коли, коли я скажу, бо я весь час сидів там, ну, слідкував, і коли я почув це, коли труни несуть під цю, під цю пісню, для мене це було, тобто я ще, я ще подумав, ого, чотирнадцять років тому, і тут вона отак от вона
вискочив.
Її час настав, її час настав просто.
припасувала. Мені, а мені аж, мені аж самому оце мороз по шкірі пішов, коли я оце перший раз побачив.
Ну,
І ніякої, звичайно, що ніяких претензій, не дай Бог. Що треба було пісню.
Десь Андріанка вже нам трішки привідкрила секрет, в вересні приблизно ми чекаємо нову пісню, роботу.
ну приблизно на, на осінь, так.
Десь, можливо, не по пікардійській терці, а безпосередньо ваша творчість, де, як, коли, щось
Та плани, ну, плани стандартні, так, працювати, працювати, працювати і у праці сконать. Знаєте, в праці, тобто є такі стандартні плани, тобто, звичайно, що щось писати, звичайно, щось створити. Звичайно, що є певні плани на якусь концертну діяльність, тобто, ну, чогось такого Тобто це є нормальна робота артиста, працювати для людей.
Ми тут часто ще дякую дуже до військових, таке питання військових, до політиків, але е, вашу хочу почути ту думку, коли, коли завершиться війна, воно дуже абстрактне, але все-таки мова йде про роки чи, чи місяці. Десь ваше відчуття таке.
Ну, знаєш, хотілося б, щоб це, щоб це вже закінчилося сьогодні після обіду. Знаєш?
А так десь по відчуттях, наскільки ті, ті речі можуть...
Але наскільки це, наскільки, ну, тобто є бажання, є величезне бажання, я думаю, що ми тут, правда, тобто хотілося, щоб воно закінчилося вже і зараз.
Настільки важко сказати. Відчуттів практично не знаю, важко сказати, тому що ти розумієш, що не від, на, не від нас це
Відчуттів немає тільки, бо так.
Так,
І...
залежить, і ми тут не відчувати, насправді, хочеться дійсно відчути, щоб це відчуття закінчиться завтра, і от, але ти розумієш, що не від тебе це залежить, і не ми керуємо процесом.
відбувається щось, щось незрозуміле і так. Зовсім інша тема. Зовсім інша тема, і вона, я боюся, надовго. Вона не вистачить нам ефіру.
Гаразд. А нам справді не вистачить, ми мусимо завершувати, незважаючи на важкі економічні, політичні ситуації в країні.
Так.
Дякуємо, що залишаєтесь цією ниткою такої щирості, творчості. Нагадую, співачка Андріана у нашій студії, соліст пікардійської терції Славко Нудик. Дякую за відверту розмову і глядачам за увагу.
Дякую, дякую.
Дякую.